Лісапед мой лісапед, двохкольосний грам широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками. Я лечу через село лісапедом, наче танком.
Нарушаємо, гражданочка, нарушаємо.
Тю, кумасю, ви чого до мене вчепилися? Що, може, габарити не ті?
Я саме габарити і перевіряю.
Так що, й мої будете міряти?
А як же, правда, не ваші, а вашого, гражданочка, механічного засобу. Хоч ви і мені кума, та закон мені головно. Я зараз на роботі.
Ліс... Лісапеда?
Так, самі співали, що ваш транспорт наче танк.
Ага, пре, кого хочеш знесе.
Отож бо й воно. А безпека руху де? А габарити?
Так чим же, кумасю, чи товаришу сержанте, вам не подобаються мої габарити?
Повторяю, до особисто ваших, гражданочка, претензій не маю. А от до вашого кабріолета питання, так сказати, є в усій повній наявності.
І чим же, скажи мені, кумонько дорогенька, мій лісапед тобі дорогу перейшов, га?
Ну, не перейшов, а переїхав два рази.
Так це ж як, Оксано?
Я вам сьогодні не Оксанка, і той навіть не Оксана. Я сьогодні страж порядку. ДАІ, головно закон, безпека руху понад усе, навіть для рідної куми.
І самої найріднішої?
Так, ви на своєму драндулеті сплошну, тобто суцільно пересікли.
Та невже?
Два рази. І чого питається?
І я скажу, і чого?
А того, що драндулет перегруз. Два мішки із буряками.
Та я додому їх везла, не з дому їх тягла.
Перегруз. Тому виляєте, кума, по всій вулиці, создаєте, так сказати, прямо посеред вулиці аварійну ситуацію. От вам і ваші габарити.
Які такі габарити? Буряки?
Ну, ті, що в сідлі теж.
То вам, то тобі не, то ти ще будеш дивитися на мої габарити? Люди, та яке її діло, га? Що претензії до моїх габаритів? Ось я тобі зараз покажу габарити.
Я попереджаю, я при виконанні.
Кич, габарити їй не подобаються.